Йдемо копати часник. Сьогодні хочу з вами поділитися своїм досвідом, як і коли копати часник, щоб він гарно зберігався. Ну от наша грядочка часнику. Хочу вам показати. От багато хто каже, що треба, щоб стрілка випрямилася, тоді оце стадія готовності, що цей часник треба вже викопувати. Але треба ще дивитися на його стан. От бачите, він вже весь пожовтів. Бачите, вже висохло листковий апарат, в нього вже він висох, бо стоїть дуже спекотна погода. І тому я не буду чекати, поки отак вона випрямиться, бо це ще може 2 неділі зайняти. От, а передають дощі. От, і, по-перше, часник треба викапувати бажано в суху погоду, щоб він не замок. От. І листковий апарат вже позначає нам, що він готовий, вже все йде в головку. Нема сенсу, щоб вона вже в землі знаходилась. Тому будемо його зараз викапувати. От. Викопую я наступним чином. От рядок, спочатку його треба подкопати. Його весь, бо він глибоко сидить. Отако подкапуємо. Взагалі-то в цьому році чесник раніше достиг, бо стоїть погода суха дуже, і він вже висох. Далі може вже в нього розходитись головка, і він втрачає товарний вигляд. Зберігається вже не так гарно, як би хотілося. Обов'язково перед тим я обламував стрілки. От, прискав його один раз від фузаріоза. Ну, термін очікування вже пройшов. От, тому тако будемо подкапувати кожний рядок. Тільки обережно, щоб не порізали головку. Земля, бачите, яка суха.
Погода спекотна. Всі люди сидять по хатах, бо плюс 40 на сонці. Перед тим, як його викапувати, поливати його не бажано, бо він може грибком захворіти. І в суху погоду, така як зараз, це дуже гарно він підсохне. А якщо він гарно підсохне, то є запорукою надалі гарного зберігання. Перед тим, як його закладати на зберігання і обрізати бадилля і коріння, треба його спочатку відчистити від землі гарненько, але не бить. Ну от, рядочок ми взяли, да. Будемо його що, висмикувати. Отак висмикуємо і один об один бить не треба. А висмикнули отако. Отак не треба бити, бо він пошкодиться. А отако легенько оцю землю струшуйте, ну, щоб її не возити. О. Тако струшуємо і лежить так на купу. Зараз підемо виривати. Чесник непоганий, скажімо так, такий в цьому році. Бачите, він ще цілий отут. Ще не роздвоюється. Оцю шкурку поки не чіпайте, нехай він, ми положимо його ще під навіс. Ось всякі є, тут різні сорти чеснику, вони впереміжку. Тут і фіолетовий. Вон, бачите, землю удобрив добрива. І він мав всі поживні речовини. Але в цьому році не повезло з опадами, бо був сухий якийсь рік. На початку літа якісь дощі пройшли, і суха весна була, і холодна. Тому він ще довго стресував, поки не почав нормально рости.
Може, краще навіть рукою. От. Я збираю все разом. Зараз покладемо у тачку, а тоді вже будемо його сортувати, що на їжу, що на посадку. Отакі великі часничини, отакий середній я беру на посадку. Всі намагаються посадити самий великий, але я саджаю середній, і завдяки тому, що в мене гарна удобрена земля, отримую з нього великий. От. А великий залишаю на їжу. Це як би то логічно, вже перевірено. Але якщо ви посадите великий і у вас не буде вистачати якихось компонентів добрив, то ви получите з нього середній, а може ще й маленький. І то буде якийсь регрес неправильний. От бачите, як він корінням тримається. Чесник я вирощую вже багато років. Треба, звісно, і змінювати посівний матеріал. От з цього чеснику, напевно, вже брати не буду, а візьму з бубочки. У мене є окрема грядка. Бо передаються, якщо довго не змінювати, передаються хвороби йому. О, і він наче як занепадає. Перед тим, як зрізати отут і отут, часник має ще пройти стадію, протряхнути. Не на сонці, а десь під навісом, льох, кого є, в сухому місці. От, і він там ще підсохне. І оце бадилля ми не будемо зразу його відривати. Чому? Тому що він ще деякий час, поживні оці речовини будуть йти в головку. От він зараз оце зв'язок з землею втратив, буде тягнути соки. І ще кажуть, що його вішати треба Догори ногами, як би це дивно не звучало, але я коли спробував, то ніякої різниці не відчув. От, а возитися з цим дуже довго. Колись я їх ще й в пучки зв'язував, підвішував, теж ніякого результату це не дає. Тому я зараз покажу, як я його кладу на дозрівання, на протряхування. Просто головне, ну, основну землю отак струсити, але не пошкодьте його. Вон, бачите, вже вона головка хоче розділятися. Вон, бачите, які ці намітились. Тому, може, ще й раніше треба було його збирати. Після того, як часник протрухне, підсушиться десь під навісом, його можна буде далі обробляти вже на головку, на зберігання. В мене часник зберігається дуже гарно, якщо він не хворий, зберігається аж до наступного літа. О, і він тверденький. Теж покажу як. От бачите, це сорт часнику, де от дітки в нього отут лускає бубочка. Це в нього нема стрілки, а отут от вже в нього оці можна взяти на наступне насіння, посадити. Посівний матеріал можна міняти.